У Тростянецькій міській лікарні з'явилися нові медичні послуги. Про це повідомила директорка медзакладу Лілія Гонтар на засіданні виконавчого комітету. За її словами, в лабораторії поліклінічного відділення лікарні будуть проводитися додаткові імунологічні дослідження.
Було вирішено робити такі додаткові обстеження на базі нашої лікарні. Для цього ми передивилися самі дослідження. Тут різні дослідження на групи вітамінів, інсуліни, гепатити, онкомаркери. Тобто це все можливо буде робити на базі нашої лікарні. Ціна буде дешевше, ніж в приватних лабораторіях. Це буде зручно, людям не потрібно буде їздити десь за межі міста, а робити це у нас на базі нашої лікарні.
Також, як наголосила Лілія Гонтар, на базі Тростянецької лікарні працює лікарка-ортодонт, яка надає послуги як дітям, так і дорослим.
Також у нас працює на базі нашої лікарні стоматолог, який ортодонт, який займається лікуванням неправильних прикусів у дітей і у дорослих. Тобто ці послуги також є доступні для нашого населення.
Окрім того, у Тростянецькій міській лікарні пацієнти зможуть безкоштовно отримати консультації психіатра та психолога за направленням сімейного лікаря. Така послуга стане можливою завдяки всеукраїнській програмі ментального здоров'я «Ти як?», ініційованої Оленою Зеленською.
Відкривається новий пакет. Пакет називається «Ментальне психічне здоров'я». Ми провчили одного лікаря. У нас тепер на базі нашої лікарні працює два лікаря-психіатра, які мають можливість працювати в цьому пакеті. Плюс у нас є людина, яка займається психолог. Ми в штаті вводимо одиниці, такі як лікар-психіатр одна одиниця, лікар-психіатр дитячий. Також плануємо навчити одного з лікарів для того, щоб надавали таку підтримку саме для дітей до 18 років.
Тростянецька міська лікарня продовжує розширювати спектр медичних послуг, аби мешканці громади мали доступ до якісної, сучасної та комплексної медичної допомоги у своєму місті.